Добрий день, шановні підписники мого каналу і гості мого каналу. Сьогодні останній день 2024 року, 31 грудня. І сьогодні я хочу вам розказати про те, чим я сьогодні займалася. Можливо, щоб відволікти себе трохи, щоб позбавити себе отієї гнітючої атмосфери, яка з'являється в нашому житті з огляду на події в нашій країні. От, і хочу, мабуть, більше всього підтримати і себе, і вас тією роботою, яка мені до вподоби. Насамперед хочу привітати вас усіх із прийдешнім 2025 роком. Нехай все-таки принесе нам усвідомлення того, що наш народ зломити не можна. Нехай ми втратимо державність, хоча в це дуже не хочеться вірити і цього не хочеться. Але ви знаєте, що ці виклики не один раз стояли перед нашим народом і не один раз ми втрачали свою державність, але наш народ український не зломило ніщо. Ми вставали з попелу, вставали у ті важкі хвилини нашої такої боротьби за правду, за справедливість і насамперед боротьби за свій народ. От. І я вірю, що все рівно наш народ не вдасться зломити ворогу, який прийшов до нас зі Сходу. От. І бажаю вам мати ось цю віру і стійкість не зломитися духовно. От, і боротися до останнього в своїй душі, своїми ділами, своєю роботою, своїм внеском боротися із тими викликами, які ставить перед нами життя. Насамперед бажаю нашим захисникам мужності, вірності своєму народові і Божого захисту прошу, а також бажаю їм сили й міці на полі бою і боротися із окупантом на нашій рідній землі. Сьогодні останній день, і я вийшла В переддень Нового року вийшла вас познайомити із своїми посадками півонії. Ось ви бачите, в мене город виходить до берега, і тут такі в нас круті спуски, гори, горби. От, і у мене ви не один раз бували на моєму каналі, бачили, які півонії, як вони щедро квітнуть. От, хочу вам показати свою землю, яка, свій ґрунт, вірніше, яка дає ось силу тим моїм рослинкам, які я саджу. Особливо я люблю півонії. Та взагалі я не скажу, що я якусь квітку більше люблю, якусь менше. Для мене будь-які квіти, вони приносять захоплення і ось таке диво, коли вона розквітає. Та й будь-яка рослинка, не тільки квітка. Ви бачите, що ось там біліє на городі, біліє такий шар. Це глиниста земля, тому що так як горбиста місцевість, то глина інколи підходить аж до поверхні. І з часом же ж трактори орють землю і все-таки до глини досягають своїми плугами. Тут також у мене підйом такий, і також зверху чорнозем, тому що це ж віками тут земля удобрювалася, от, і рештки рослин виносилися, і рештки після тварин різні теж виносилися. І тому земля така чорна, але нижче, коли ми копали траншеї, тому що я свої півонії садила в траншеї, так мені зручніше. Ті корені, які в мене позалишалися, і які некондиційні були, і я, ну, соромно було мені їх продавати, тому що там, наприклад, одірвана була брунька від кореня на ледь-ледь маленькому, трималася на ледь помітній такій зв'язочці. То я собі такі висаджувала на дорощення. Ну і, звичайно, дуже багато інших сортів я в цьому році придбала. От, дуже багато різних сортів, починаючи з дешевих і закінчуючи дорогими. І мені зручніше, набагато зручніше викопати траншею, от, заправити землю разом із різними, з перегноєм кінським, і з іншим перегноєм, який у мене зберігся ще з минулих років. І заправити землю, і потім цю земельку під низ кинути і зверху вже із піском разом, звичайно. От, і зверху вже потім розрівнювати і саджати. Значить, я посадила гарну таку ділянку. Я не підписую, тому що в мене всі записи є в зошиті, тому я на своїй ділянці не підписую, тому що і підписів дуже багато треба. А біля кожного кореня я прикріплювала залізну таку табличку, вирізала з-під банок, жерстяних банок з-під Кока-Коли, бляшанок, з-під бляшанок. От. І посадила я, ну, більше десятка рядів, а потім, коли вже закінчила саджати, ось посадила, вірніше зробила тут ряд і другий ряд, бо я ж себе знаю, я знаю, що я, ну, буває так, що пропонують інші сорти, яких у мене немає, а мені їх хочеться, і я хочу їх посадити. Я купляю вже після того, купую, після того, коли вже закінчила сезон посадок. От і так і <laughs> в цьому році в мене вийшло, що оцей ряд, де застелене листям, от, я залишала, і тут вже в мене посаджені півоніки. І потім в мене не вистачило цього ряду, я почала ще один ряд сюди вище робити. От, і залишився недосаджений ряд. А чому залишився недосаджений? Тому що, ну, ті півоньки, які я отримала недавно, замовила, вони на весь ряд їх не вистачило, хоча я їх і ділила, звичайно. І так, думаю, як добре, що залишилося в мене вільне місце, тому що, ось подивіться, мабуть, усі знаєте, що я в цьому році продавала свою Ельзу вон Брабант, мілівський сорт. От, і у мене дуже багато відрізків позалишалося Пастелегансу і Ельзи вон Брабант. Так, я його, значить, продавала я і викопала десь у кінці жовтня, але вони довгий час у мене лежали, бо часу руки не доходили сховати їх у землю, чи в торф, чи в пісок, чи будь-куди. Значить, десь вони ну, з півмісяця добрих лежали у мене в підвалі. Потім я все ж таки купила торфу, от, не кислого звичайного торфяної землі, і поклала їх на пророщування. І що я побачила? Що, значить, пастелганс у мене дав бруньки, три корені, але Значить, дивіться, я відрізувала корені із частиною, мабуть, кореневої шийки, тому що інші корені в мене ще не дали бруньок. От. А ось ці, які я думаю, що, мабуть, вони із частиною кореневої шийки, хоча ось тут, отут не зрозуміло, чи тут частина кореневої шийки, хоча я думаю, що, мабуть, так і так. А може, просто корінь відломився. От, і зараз я кожен вам так покажу, що вони дійсно із частиною кореневої шийки. Зараз я ось так. От. І ось так. Бачите, що там є частина кореневої шийки. Ось цей, не знаю, ну, мабуть, все ж таки теж частина кореневої шийки є. От. Тому я зробила висновок, що півонії проростають не просто зі сліпого кореня, а треба хоч трошечки, а відрізати корінь. І якщо він, ну, припустимо, не відрізати, якщо він так ламається, і ви бачите, що під час поділу у вас деякі корені, ну, заважають. Візьміть їх акуратненько, канцелярським ножиком я беру і відділяю, щоб вони не поламалися. І ось видно так, і ці корені я повідділяла з кореневою шийкою, і вони в мене найперші проросли. Хоча дуже багато ще є коренів, які не проросли. Я їх далі положила в торф і занесла в хату. Вірніше, ну не зовсім у хату, а там, де в нас котел стоїть водяний, і там тепло. Надію, що вони там швидше пустять бруньку, і до весни <coughs> вони вже утворять цю бруньку, і я зможу їх ранньою весною посадити. Значить, сьогодні плюсова температура. Ось ви вже бачите, це в мене тут посаджений пастелеганс. Але, ну, за своєї неуважності я на два корені наступила і повідламлювала. З одного кореня бруньку геть зовсім відломила. <clears throat> Ну, надіюсь, що воно ще раз пустить. Ну, так і посадила. Тепер ось дивіться, ямки. Звичайно, ямки я вже не раз говорила, я заправляю, чого тут не траншея, тому що, ну, зараз дуже мокро і траншею копати, ну, не зовсім добре. Тому я робила окремі ямки, додавала туди пісок, додавала перегній. Добре, в мене ось тут все поруч, і перегній є. От. І пісок <laughs> приходиться возити, звичайно. От. Але Перегній я додавала, і ось в ці ямки зараз ще подокидаю. Тут вже є кісткове борошно. Я кидаю грам 300 у ямку кісткового борошна і додаю ще попіл. Добавляю попіл десь, ну, з півлітру. От. Ну, зазвичай я, от там, де в мене були посаджені раніше півонії, я там не додавала попелу, тому що у мене там розкиданий вапняк, і дуже густо розкиданий, і у мене троянди деякі навіть хлорозили. От, на півоніях я цього не бачила. От, так як троянди люблять кислі ґрунти, підкислені, десь 5,5, от, то я таки зробила висновок, чого ж півонії в мене так гарно себе почувають. Мабуть, більше всього, що в мене лужні ґрунти, і тому вони так гарно квітнуть і не хворіють ніякими хлорозами. Тобто їм потрібен лужний ґрунт, а не кислий, так як трояндам. От. Ну, хоча троянди теж дуже кислий не люблять, але все рівно, ну, десь вони люблять такий 5,5-6. Коли ж я виміряла ґрунт, кислотність ґрунту нашого, то я побачила, що кислотність ґрунту 8. Ну, для півонії це взагалі супер. Вони люблять ось такий ближче до 10 лужні ґрунти і себе дуже гарно почували. Тут у мене немає цього вапняку. Ну, ми раніше брали його, де працювали цукрові заводи, там вивозили, його називали дефекат, по-моєму, так називався він. Ним мили, по-моєму, речовину, з якої робили сахар, відбілювали сахар. І ті рештки вивозились на поля, і ми мали можливість тоді привезти. І там дуже багато просто дефекату, <laughs> тому там півонії себе дуже гарно почувають. Тут менше, звичайно, або й зовсім немає, тому що це мої батьки ще це робили. Тому я сюди додаю попіл обов'язково. От, попелу кладу десь півлітру. Ну, поробила я ямки, повтрамбовувала їх. От, і зараз ще розпушу корінь і посаджу ось ці корінчики Ельзи вон Брабант. От. Знаєте, робота хоч якась тебе трошки відволікає від тих думок, від тієї інформації, яку ти отримуєш з Ютубу, із різних аналітичних статей. От, і вона вас, робота трохи надихає на те, що треба жити, треба працювати, тому що життя не закінчується. Може закінчитися там, наприклад, закінчитися фізично якісь сили, але життя після тебе продовжиться. От, і будуть жити наступні покоління, і хочеться зберегти нашу землю і зберегти землю для наступних поколінь, зберегти наш народ. Хочеться виховати своїх дітей, своїх знайомих дітей, виховувати в дусі добра, любові до своєї батьківщини і в упевненості, що народ побороти не можна. Тому я бажаю вам у ваших родинах Божого вам захисту. Хай ваші діти будуть живими, здоровими. А як вони живі, здорові, то, звичайно, і батьки почуваються добре. Хай наші воїни повертаються додому живими. Хай поранені зцілюють свої рани. Хай повертаються з полону наші хлопчики і дівчатка. Хай всі ті, хто виїхав за кордон, змушений був виїхати за кордон, залишити свої домівки і не тільки виїхати за кордон, а й переселитися в інші місцевості. Хай вони знайдуть затишок і спокій у серцях і в ділах тих, хто поруч із ними, щоб вони відчували нашу підтримку. Хай наші діти живуть у незалежній Україні, у вільній Україні. Я вірю в це, що нас не залишать наодинці з ворогом і не залишають зараз. І вірю в те, що все-таки Україна відстоїть і ми залишимося вільним, незалежним і непереможним народом. Всього вам найкращого. Дуже вам дякую за те, що ви були зі мною поруч весь рік. Цей рік був для мене, ну, таким, можна сказати, дебютом, тому що в цьому році, у квітні місяці, я почала вести свій YouTube канал. Не знаю, як мені це вдається, тому що ну, <laughs> я сама себе оцінювати не можу, а те, що мені говорять інші, то дуже вам дякую за ваші такі приємні відгуки. Всього-всього вам найкращого. До зустрічі у 2025 році.